Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. Сьогодні ми поговоримо про автомобільні фари, а саме про відновлення їх прозорості та блиску вручну без використання шліфмашинки, а також про тюнінг фар, а саме їх тонування. І, звичайно, не лише вам все розкажемо, а й наглядно покажемо. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйся на наш YouTube канал. Коли пошкодження ваших фар зовсім незначне і немає необхідності використовувати абразиви та пасти, в такому випадку на допомогу приходять недорогі косметичні засоби типу K2 Lamp Doctor чи поліроль для фар від Turtle Wax. Матеріалом для виготовлення автомобільних фар може бути скло або пластик. Так, обидва цих засоби будуть ефективними саме для пластикових фар. K2 Lamp Doctor – полірувальна паста, призначена саме для відновлення прозорості фар. Допомагає усунути помутніння та пожовтіння, непрозорість, неглибокі подряпини як з передніх, так і задніх пластикових фар та габаритних вогнів. Поліроль для фар від Turtle Wax є сучасною поліроллю, яка призначена для відновлення прозорості полікарбонатних, тобто пластикових фар. У складі засобу інноваційна формула, яка дозволяє запобігти подальшому помутнінню і пожовтінню обробленої поверхні. Ну що ж, давайте їх затестимо та порівняємо ефективність. Розділяємо малярним скотчем фару. Справа будемо наносити Turtle Wax, зліва K2 Lamp Doctor. А область під скотчем у нас буде контрольною, щоб розуміти, як було до. Перед нанесенням поверхня має бути обов'язково очищена від бруду та знежирена. Використовуємо аерозольний знежирювач від Python та спеціальні знежирюючі серветки Sol. Потім беремо аплікатор та наносимо засоби по черзі. Ретельно втираємо у поверхню фари кожний засіб, допоки фара не стане прозорою. Стираємо залишки мікрофіброю. Забираємо малярну стрічку, щоб оцінити ефект. На мою думку, обидва засоби справились просто чудово. Якщо ж відновленої прозорості та блиску фар вам недостатньо, ви можете обновити свої фари більш кардинально, а саме затонувати. Фарба для тонування ліхтарів – це спеціальне напівпрозоре покриття, яке використовується для затемнення задніх або передніх фар.
індикаторів та інших світлових елементів автомобіля. Така фарба дозволяє досягти стильного затемненого ефекту, не знижуючи при цьому видимість скла. Саме така фарба після нанесення та повного висихання створює стійке до впливу ультрафіолету, води, бруду, перепадів температур та надзвичайно стійке до подряпин покриття. Нанесення такої фарби надзвичайно легке з допомогою аерозоля на підготовлену знежирену поверхню. Ступінь затемнення регулюється кількістю шарів нанесення. Лише потрібно пам'ятати про обмеження допустимого ступеня затемнення ліхтарів, щоб уникнути проблем із законом.
Николай, 10 год тюрьмы. Все.
Сьогодні ми з вами затонуємо ось цю фару та протестуємо балончики чорного та червоного кольору від Sol. В першу чергу очищуємо фару від бруду, потім за допомогою маскувальної стрічки обклеїмо всі деталі, на які фарба потрапити не має. Знежирюємо поверхню за допомогою аерозольного знежирювача від Python та спеціальних знежирюючих серветок Sol.
Протерли, знежирили.
Бовтаємо балончик та наносимо фарбу чорного кольору від Sol. Аналогічним способом наносимо фарбу червоного кольору. Даємо фарбі висохнути 20 хвилин, щоб зникла липкість, та 12 годин повне висихання. Вуаля! Фара оновлена та виглядає набагато більш ефектно, ніж до цього. Отож, давайте підведемо підсумки. Догляд та тюнінг фар своїми руками без звернення до професійних майстрів та без використання інструменту – це можливо. А ми ефективність найпопулярніших засобів для вас перевірили. А придбати поліролі для фар K2 та Turtle Wax, а також балончик для тонування фар від Sol і інші матеріали ви зможете у мережі наших магазинів у місті Чернівці або на сайті. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR!